Вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. З вами Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нашим телеканалом. Найближчі 22 хвилини будемо говорити з політологом Михайло Шабанов сьогодні в нашій студії. Вітаю вас. Верховна Рада днями визначила, як називати режим Путіна, який зараз на болотах існує вже не перший день, не перший рік. Але з початком повномасштабної війни, навіть з 2014 року, з'явилося таке розуміння, що таке рашизм. Ну, його раніше ми використовували як там у засобах масової інформації, ми використовували його десь у соціальних мережах. Зараз про використання політичним режимом РФ ідеології рашизму, засудження засад і практик рашизму як тоталітарних і людиноненависницьких прописано у цьому законі. Давайте спочатку поговоримо, що взагалі-то таке рашизм. Це те, що це і нацизм до цього, і фашизм до цього, або ні.
Ну, по-перше, це ідеологія тоталітарного путінського режиму, який можна визначати по-різному. Тобто тоталітарна клептократія, неопатримоніальний тоталітаризм, власна інформаційна диктатура по-різному. Але в кожного режиму є власна своя ідеологія. Рашизм – то є ідеологія, яка поєднує, ну, скажімо так, досить різні синкретичні елементи. По-перше, це націоналізм, а точніше російський нацизм. Це елементи, знову ж таки, релігійного фундаменталізму з боку Російської православної церкви, яка абсолютно, як ми бачимо, підтримує агресивні випади і терористичні акти з боку власної держави. Ну і з іншого боку, це також елементи того, що вчені називають, власне, капілярний тоталітаризм. Тобто, коли частина населення в низах, як то кажуть, підтримує ці абсолютно людожерські методи ведення, скажімо так, себе, війни, політики, загрози, ядерної загрози, інші моменти. Тобто населення, більшість, як ми розуміємо з вами, вона схвалює подібні дії. Тобто цей момент також додається до ідеології рашизму. Слід визначити, що першочергово, ну, скажімо так, перш за все, наші законодавці вносили саме рашизм як поняття режиму. Потім змінили, скоректували, що це, власне, є ідеологією. На мій погляд, це є абсолютно з наукової і з практичної точки зору вірний крок. Отже, в нас є путінський тоталітарний режим, і є його ідеологія, яка, власне, є також екстремістською, терористичною, фундаменталістською за суттю. Ось і все.
Ну, це режим суто Путіна. Це не режим взагалі політичний. А якщо зараз не стане Путіна, чи зміниться рашизм на щось інше?
Ви знаєте, мені дійсно не дуже подобається визначення путінський режим, тому що дійсно ми бачимо, що дії проходять, власне, пролонгуються більшістю на сьогоднішній день росіян. Тобто, якщо ми кажемо, що воює лише Путін, це лише путінський режим, то ми, відповідно, знімаємо відповідальність частини, великої частини російських військових, російських спецслужбівців, чиновників, політиків, які, власне, виказують ті чи інші дії, які, власне, вбивають наших людей також.
чиновників, політиків,
Ось, ну і спричиняють відповідні репресії проти власного, скажімо так, народу в межах Росії.
Який знов-таки підтримує рашизм.
Які знову-таки підтримують рашизм або мовчазно споглядають за цією ситуацією, що також є, по суті, такою, знаєте, непрямою підтримкою, знову ж таки. І слід зважити, що дійсно визначення путінський режим, воно є таким фронтальним. Воно є більш, напевно, зрозумілим для європейського глядача, американського глядача, і, напевно, воно залишиться. Але під путінським режимом ми також повинні з вами розуміти досить широке коло явищ сучасної Росії. І так, якщо Путін піде тим чи іншим шляхом, якщо навіть його відсторони, скажімо так, в лапках, власна тоталітарна еліта, все одно цей режим, він може продовжувати, ну, скажімо так, етапи фашизації. Тобто навіть після Путіна цей режим, якщо його не демонтувати, він може стати більш навіть радикальним насправді. І ми бачимо, що в межах суспільства створена така когорта так званих Z-патріотів, ось які навіть вони дуже жорсткіше виказують думки, ніж, власне, диктатор. Тобто вони навіть його критикують за те, що замало жорстокості по відношенню до українського народу. І Ті самі воєнкори, знову ж таки, цей новий підвид прокремлівських, напевно, прокремлівських, скажімо так, елементів, хоча вони вже намагаються грати якусь свою окрему гру.
Той же Пригожин. Угу. Скажіть, будь ласка, ну а взагалі-то історично, да, з політологічної точки зору, з історичної точки зору, ми знаємо про комунізм, ми знаємо про фашизм, націоналізм, нацизм, рашизм. А що є ще, які є ще режими в історії?
Ну, власне, режимів в історії дуже багато, і забороненими є ідеології, власне, прояви, перш за все, фашизму та комунізму в будь-яких дійсно іпостасіях. Будь то, власне, сталінський або загалом радянський тоталітаризм, будь то, власне, тоталітаризм свого часу камбоджійський, комуністичний, ось, або фашистські режими, яких є безліч. Насправді, з цього ряду націоналізм лише є абсолютно, ну, скажімо так, виваженим поняттям, бо людина може бути націоналістом і при цьому поважати інші народи, інші нації. Тому націоналізм є навіть в певних елементах, я вважаю, це необхідний крок навіть і шлях для створення потужної політичної, в тому числі, нації.
Ось це елементи патріотизму, знову ж таки. А щодо режимів, дійсно, на сьогоднішній день ми бачимо, що, по суті, забороненими також є режими, які пропагують, ну, наприклад, релігійний фундаменталізм, ісламський фундаменталізм. Свого часу Іран, ось в межах так званої консервативної революції з приходом до влади Аятоли Хомейні, фактично він став таким фундаменталістським, продукуючим терористичні акти, готуючим терористів режимом. І наразі такий режим, він є, по суті, під санкціями, тобто він є забороненим. Тобто фундаменталізм релігійний, не визнаний мусульманським світом, в тому числі, він також є токсичним насправді. Також ми можемо з вами привести дійсно приклад Даїш або ІДІЛ, також організації та квазідержави, чи релігійний фундаменталізм та, по суті, релігійний фашизм є забороненим, власне, і є токсичним, провокативним, радикальним і насильницьким, ну і людожерським за своєю суті, як, власне, є російський режим нині.
Рашизм як термін, він з'явився саме в Україні, чи це світовий якийсь термін? І взагалі-то як світ відноситься до такого терміну, як рашизм? Бо ми розуміємо, там нацизм, фашизм і так далі, комунізм, вони є в інших мовах, і всі про це знають. А чи є поняття і термін рашизм в інших мовах, в інших політичних науках?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що ми в цьому сенсі, якщо брати етимологію походження самого слова, яке об'єднує Росія та, власне, фашизм в одне ціле, скоріш це слово вийшло з українського обіходу, визначаючи режим в Росії, і вже перейшло до дослідження, до наукового дискурсу в різних країнах. І сьогодні я вже згадував, власне, Тімоті Снайдера, який досліджує рашизм як такий. Але поряд з цим ми знаємо, що за багато років до виникнення цього поняття існували поняття путінократія. Власне, з цього приводу були, ну, безліч книжок написано, в тому числі Ферен, зокрема. Ось, і поступово дійсно наукова спільнота світу, європейська наукова спільнота підходила до нових вимірів, нового розуміння того, чим є путінський або російський режим в нових умовах. І вторгнення масштабне до України, воно якраз саме цей термін рашизм визначило як основний, як той, що дуже конкретно, чітко, власне, детермінує прояви цього негативного явища.
Ну, якщо подивитися на історію, політичну історію існування режиму Путіна, ми можемо побачити, да, що спочатку його називали неотрадиціоналізмом, а потім говорили про російський консерватизм зі сторони Путіна і зі сторони його режиму. Було таке путінізм, говорили, зараз перейшло до рашизму. Що далі? Куди ще глибше може завести, якщо уявити собі, що там, наприклад, завдяки медицині Путін може ще жити і жити, хоча б там років 5-10, і він може продовжувати керувати своїм режимом, поглиблювати його, посилювати його. Що далі нас чекає в плані режиму? Чи є більш якийсь жорсткіший режим, ніж рашизм, як поняття? Чи це вкрай вже і більш нічого такого немає?
Ну, ви знаєте, на сьогоднішній день, тобто саме вторгнення до України масштабне в 22-му році запустило процеси, які вже навіть сам режим Путіна не дуже і контролює. Тобто процеси фашизації країни, фашизації держави, вони будуть продовжуватися, якщо, знову ж таки, не буде розпаду Росії, якщо не буде демонтовано політичний режим там, в тому сенсі, в тій якості, якій він існує, то сили, які можуть змінити Путіна, вони, в принципі, будуть ще більш радикальними і поєднувати дві складові. Це, по-перше, фашистське підґрунтя діяльності, тобто тотальні репресії. Ми сьогодні вже бачимо, що в межах російського суспільства розгортаються, ну, наприклад, тотальні доноси. Знову ж таки, неосталінізм як прояв, насправді. Путін орієнтується на вже безпосередньо на образ Сталіна, як Сталін свого часу орієнтувався на образ Івана Грозного, відповідно. Тобто це також прослідковується, тобто також неосталіністські елементи. І крім того, дійсно, це такий, знаєте, православний фундаменталізм. Тобто ми бачимо, що наскільки дисонує ті прояви, так би мовити, православ'я, які демонструє РПЦ від, власне, самого класичного, скажімо так, і правильного, вірного православ'я, яке існує в світі. Тобто це вже така, знаєте, характерна риса для тоталітаризмів. Вони намагаються створити квазі-релігію або з нічого, або на основі вже існуючого, скажімо так, релігійного пласту відносин. І на сьогоднішній день фундаменталізм православний російський, він є релігією війни. Тобто, де більшість церковних цих ієрархів, вони відкрито називають, ну, по-перше, війну війною, геноцидом, закликають вбивати українців, то, в принципі, це вже є також православний фундаменталістський фашизм. Насправді, ну, інших визначень насправді тут не може бути. Ось. І ці елементи, вони будуть поєднуватися, насправді. І тут можна навіть з літературного сенсу постмодерністського навести приклад російського, знову ж таки, постмодерніста Володимира Сорокіна, який свого часу написав таку книгу, як «День опричника», власне. Тобто поєднання традиціоналізму і, власне, персоніфікованого тоталітарного режиму. Те, що може очікувати Росію. Ну, і крім того, вплив Китаю, дійсно, який відбувається, який посилюється, який також може вплинути на певні кроки путінського режиму в той чи інший бік. І навіть без Путіна безпосередньо.
Якщо ми тут вже говоримо про релігію, то ми розуміємо, що у релігії дуже багато символів. І чи може стати Смерть Путіна, про яку ми вже там говоримо дуже багато і чуємо, що або він хворіє, або не хворіє, але все ж таки людина не може жити 200 років. Ми розуміємо, що рано чи пізно він піде. Чи може з'явитися мавзолей Путіна, і чи це є наступним кроком от такого от рашизму, путінізму і так далі? Бо ми пам'ятаємо, да, і у Китаї є мавзолей, і в Москві стоїть цей мавзолей, який досі не закритий, і Ленін там щось лежить і так далі. Чи може з'явитися мавзолей Путіна, до якого будуть черги стояти з послідовників і людей, які будуть скиглити про те, що його не стало?
Ну, зважаючи на обставини правління Путіна, зважаючи на сьогоднішній день на вкрай персоніфіковану владу в Росії, то це можливо. Тобто побудова цього зікурату, власне, вже для нового покійного, сподіваємось, кремлівського в найближчий час диктатора, це можливо абсолютно. Тобто населення буде знову ж таки проявляти ті самі, власне, емоції, як свого часу проявляли до смерті, власне, Сталіна.
Тобто ну, це буде якась скрепа для майбутніх в тому числі.
це буде еманація Так, і майбутній режим, знову ж таки, якщо він не буде демонтований ззовні або, власне, в межах себе, він буде вибудовувати ідеологію навколо образа Путіна. Тобто, свого часу ми знаємо смерть Леніна, ну, вона фактично, скажімо так, спричинила з одного боку бійку між його бувшими соратниками, з іншого боку, інший культ вже постав на його, власне, фундаменті. Тобто також можливо в межах Росії. Якщо Росія надалі буде існувати в такому форматі, якщо буде елемент капсулювання режиму, тобто як це, власне, виходить в Ірані на сьогоднішній день, або в Північній Кореї, для Росії це важче буде зробити, але все ж таки, то можливо будівництво подібних споруд.
Ну, ми бачимо, що дуже багато в історії не тільки Росії, але й дуже багато країн, які не роблять роботу над помилками, вона йде по колу. Вони наступають на ті ж граблі, ці ж граблі б'ють по тому ж самому місту, де вже і вщент все розбито, і так далі. І вони продовжують і продовжують, поки не зроблять якийсь крок з порозуміння того, що це ми зробили, навіщо ми це зробили і так далі. Ну це ж повинно бути не тільки державна воля на те, щоб подумати про наслідки, це і люди повинні змінитися. А чи бачите ви, що оцей от рашизм може хоч потрошечки якось з пересічних громадян Росії піти кудись? Чи може він змінитися? Чи поки що ми бачимо, що він поглублюється і, на жаль, що там жити їм на цьому колі ще дуже довго?
Ну, ви знаєте, багато чого залежить на сьогоднішній день, як говорять, від успіхів, відповідно, України, української армії, тобто в тому числі у зміні світогляду сучасних росіян. Ми бачимо, що на сьогоднішній день ми активно деконструюємо міф про так звану непереможність Росії, про Другу армію світу, про якісь перемоги, квазіперемоги там за 3 дні і таке інше.
Другу армію світу,
Тобто ми це все деконструюємо, власне. І цей міф, він поступово відходить. Але ми повинні з вами розуміти, що в межах Росії, ну, по-перше, є мовчазна маса пасивна, яка або виїжджає за межі країни, або залишається там, мовчить далі.
Да.
Тобто навіть її <laughs> гонять, як то кажуть, на фронт, але все вона продовжує мовчати.
Да.
Скажімо так, є частина так званих крайніх радикалів, які навпаки вважають війни, і вона значна.
Угу.
Тобто ми бачимо, що навіть пересічні росіяни дуже часто якраз закликають, ну, до вбивств. І це жахливо насправді.
Да. Да.
Це елемент вже капілярного низового фашизму, який проявляється в межах суспільства. Ну і, власне, є частина людей, які виходять до пам'ятників чи Шевченка, чи Лесі Українки, але це поодинокі випадки. Тобто в межах такої країни, достатньо великої, тобто це не вплине на загальний спектр.
Угу.
Тобто завжди в межах Росії була частина інтелігенції, але як вона впливала на там сталінізм чи будь-який тоталітарний режим? Ну, дуже, дуже повільно.
Да.
Насправді ми бачимо, що більшість так званих інтелігентів в межах Росії, вони якраз підтримують, скажімо так, агресивні дії свого президента.
Да.
І, ну, якщо режим буде змінюватися, вони дійсно всю відповідальність перекладуть на нього, це зрозуміло, це не в перший раз.
Угу.
Тобто буде якийсь, безумовно, якийсь з'їзд, як свого часу Хрущов розвінчував культ Сталіна, напевно, хтось буде розвінчувати культ Путіна.
Ну так, так. Угу.
Можливо, насправді. Тобто тут різні шляхи, але насправді найбільш адекватний шлях для Росії, для переосмислення, це є, ну, по-перше, розпад на, скажімо так, неагресивні держави, це ментальне переосмислення, власне, своєї ролі.
Угу.
Після гітлеризму німці вже до 90-х, навіть пізніше років, переосмислювали ті процеси, які відбувалися ось за часів фюрера.
Угу.
Ну, тобто цей процес, він є поступовим. Наразі ми не помітимо тих змін, які ми, ну, напевно, би бажали помітити.
Да.
Їх не буде дуже швидко, у швидкій перспективі.
Ну, наші депутати кажуть, що цей закон, який вони прийняли, він допоможе притягнути до відповідальності і очільника Росії, і чиновників, які підтримують його, і весь режим. А яким чином те, що з'явилося в законодавстві слово «рашизм», яким чином воно може допомогти нам притягнути до відповідальності Росію? Тим паче, що поки що цей термін з'явився виключно у нашому законодавстві.
Ну, по-перше, це дійсно визнання іншими країнами цього поняття, інкорпорування його до законодавства, визначення рашизму як екстремістської ідеології, саме ідеології. І це важливо насправді. Ну і я вважаю, що це більш-менш відчутний буде удар саме по п'ятій колоні або по лобі Кремля в межах інших країн, де там або якісь мітинги проходять, або намагаються просувати цю ідеологію рашизму, зокрема в країнах Балтії.
Да.
Тобто саме за допомогою, скажімо так, таких законів ми зможемо зі своїми партнерами ці, власне, очаги, скажімо так, рашизму, ну, притушити щонайменше на певний час, ну, можливо, практично повністю. Щодо відповідальності країни, то дійсно тут є відповідальність, яку Путін понесе безпосередньо в Гаазі, є відповідальність його чиновників, і визнання поняття рашизм – це доповнення до цього. Це доповнення, яке необхідне насправді. Тобто, що всі символи рашизму були заборонені, як заборонені символи нацизму або комунізму. Це важливо також для переосмислення, в тому числі деякими європейцями, на жаль, які залишаються у контексті, ну, скажімо так, впливу медіапростору. І ми знаємо на сьогоднішній день, що і медіапростір Європи, він очищується від проявів того самого рашизму, який ллється, ну, скажімо так, з екранів телевізорів, де-інде.
З одної сторони, дуже горько, то, що ми живемо у такі часи, коли ми бачимо такі зміни. З іншої сторони, дуже цікаво, з історичної точки зору, як ми живемо у часи, коли дуже сильно все змінюється, дуже швидко все змінюється, дуже все змінюється в дуже цікавий бік. І дуже там інтересно подивитися, що буде далі. Я розумію, що робити прогнози щодо того, скільки проживе Путін, скільки буде режим цей жити, що буде далі, це дуже тяжко. І ну, ніхто не буде цього робити, але думати про те, як воно може бути і як воно повинно бути, задля того, щоб наступив мир, і щоб мир зробив все ж таки висновки з цієї війни, яка поки що триває. Дуже цікаво на це все дивитися. Хочеться, щоб більше людей могли думати про це, не думати про те, що зараз прилетить снаряд, або про те, що Путін молодець і вперед. Хочеться, щоб люди вміли аналізувати ось цю всю історичну, що було до цього, чому ми повернулися, чому цей режим знов з нами. І при цьому ми бачимо, що дуже малий відсоток росіян на болотах, вони про це думають. В них є телебачення, в них є Путін, в них є якісь скрепи і так далі. Як сказали, так воно і повинно бути. Ось Путін сказав, що тут у нас українці – це фашисти. І вони всі вірять у це. А виходить, що вони самі фашисти. Я сподіваюся, що вони до цього якось дійдуть завдяки українцям, завдяки всьому світові.
Може, самі потрошечки дійдуть до цього. Але в нас нема часу <laughs> чекати.
Безумовно, часу у нас немає.
Безумовно. Тому хочеться, щоб якомога швидше все це сталося. І сподіваюся, що цей закон і саме оце поняття режиму і визнання режиму рашизму, він допоможе нам дістатися мирного життя і перемоги, і покарання всім тим, хто зробив все це.
Злочинців, так.
Тож хочу подякувати вам. Дякую, що були з нами, за роз'яснення, за цікаву співбесіду.
Дякую вам.
Політолог Михайло Шабанов сьогодні був з нами в нашій студії. Тримайтеся, українці, тримайтеся. Пам'ятайте, що все обов'язково буде Україна, і залишайтеся, будь ласка, з Першим міським.